Так вимушена переселенка Олександра Шапошнікова грає на врятованому з рідного міста фортепіано. Привезли його з містечка Борова Харківської області.
Музичні інструменти – це концертний рояль Петров чешський і фортепіано. Фортепіано також марки Петров. Це дуже гарні інструменти, ну, дуже якісні, дуже гарні, на яких, я вважаю, що, ну, діти повинні займатися.
Олександра Шапошнікова працювала у Боровій в музичній школі. Та у квітні 2022 року жінка вимушена була покинути рідне місто. За 2 дні після від'їзду Борову окупували. Нині Олександра працює в Рівненській дитячій музичній школі номер 2.
І коли я приїхала сюди в Рівне, ну, мені дуже хотілося працювати в цій школі і в цьому місті. Ну, в мене проживає тут сестра моя рідна.
Нині Борова деокупована, та щоденно місто обстрілюють. Одна з ворожих ракет прилетіла в тамтешню музичну школу. Після цього було прийнято рішення врятувати музичні інструменти.
Інструменти з другої сторони, ну, інша сторона школи була, вони не пострадали і було прийнято рішення їх вивозити. Ситуація одна – <laughs> спасти інструмент. Такого просто інструмент ну, рідкісний, ну як рідкісний, вони всі, то є інструменти, ну це цінний в них іменно звук.
Поки музичні інструменти ще не розпакували, у школі канікули.
З 1 вересня діти будуть займатися на цих інструментах, і я вважаю, що це дуже, ну, дуже гарно.
Загалом з Борової вдалося вивезти 6 музичних інструментів. Найцінніший з них – рояль. Новим він вартує близько 3 мільйонів гривень. Владислав Стецюк, Юлія Отрода, Володимир Захаров. Новини Рівного.